Рукав реглан погон. Сам рукав складається із трьох частин. Перша частина – це погони. В одному ряді маємо 4 додавання. Їх ми робимо на стороні спинки з обох сторін і переда з обох сторін. Друга частина рукава – це формування самого рукава. Тому в одному ряді маємо 4 додавання, по 2 додавання по краях кожного рукава. Ця частина сама велика. І третя частина – це частина, в якій йдуть додавання з кожної сторони. І тому в одному ряді ми робимо 8 додавань. Перша частина 1 четверта, друга частина 1 друга і третя частина 1 четверта. Від всієї лінії реглан погона. Маємо горловину з певною кількістю петель, маємо обхват грудей з певною кількістю петель. Від Б віднімаємо А і дізнаємось кількість петель, яку нам потрібно додати до вже існуючої горловини. А тепер цю кількість петель нам потрібно розрахувати на ряди. А скільки їх потрібно, ми дізнаємось із формули. Треба обхват грудей поділити на 4 і додати або 5, або 6%. В середньому виходить одне й те ж число. І це сантиметри, яке ми потім помножуємо на кількість рядів в одному сантиметрі і дізнаємося, скільки рядів нам на цю кількість сантиметрів потрібно зробити. Ну а потім перетинки. Обхват грудей в петлях помножити на 5 або 6%. Отже, що стосується тіла виробу, ми вже знаємо. Тепер рукави. Формула: обхват грудей поділити на 4 і відняти 2 см.
І помножити на 2.
А краще записати собі табличку. Необхідно знайти кількість петель на певну кількість рядів, які треба додати. Горловина 80. 180 відняти 80, отримуємо 100 петель на 48 рядів по формулі. Розкидуємо їх на три частини. Спинка і перед – це 60 петель, бо погони – це вже рукави. Зазвичай такі погони і перша частина відбувається при формуванні ростка. Так, наша перша частина буде сформована з 108 петель. А знаючи вже першу частину і кінцевий результат 180 петель, ми віднімаємо від 180 108 і отримуємо 72 петлі, які потрібно розкидати на другу і третю частину. По формулі дізнаємося, скільки потрібно петель на рукави. 90 см обхват грудей ділимо на 4 і віднімаємо 2 см. 20 см.
Але помножимо на 2, бо ми маємо цей рукав і зі сторони переда, і зі сторони спинки. Тобто 40 помножуємо на 2, виходить 80 петель, від яких ми віднімаємо 10 петель погону, і виходить, що нам потрібно набрати 70 петель для рукава,
які так само розкидуємо на другу і третю частину.
Краще записати все табличкою і тільки потім приступати до роботи. Реглан погон – це зовсім не складно.